Леся Українка. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка. Леся Українка – це українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Писала у жанрах поезії, лірики, епосу, драми та прози. Також працювала в ділянці фольклористики і брала активну участь в українському національному русі. Мати Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, письменниця, яка творила під псевдонімом Олена Пчілка, була активною учасницею жіночого руху, видавала альманах «Перший вінок». Батько Петро Антонович Косач – високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис. Дитячі роки батька пройшли на Волині, в селі Колодяжному, що під Ковелем. У будинку Косачів часто збирались письменники, художники і музиканти, влаштовували вечори і домашні концерти. Леся Українка разом з її братом Михайлом навчались у приватних учителів. Вже в чотири роки Леся Українка вміла читати. На початку травня тисяча вісімсот вісімдесят другого року Косачі переїздять в село Колодяжне, що відтоді стало їхнім постійним місцем проживання. А тим часом Леся з братом Михайлом живуть в Києві, вчаться у приватних вчителів, зокрема вивчають грецьку і латинську мову. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року Лесі діагностували туберкульоз кісток. У жовтні цього ж року професор Олександр Рінек прооперував ліву руку письменниці, видалив кістки, уражені патологічним процесом. У грудні Леся повертається з Києва до Колодяжного, стан здоров'я поліпшується. З допомогою матері Леся вивчає французьку і німецьку мову. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Леся активно пише вірші і публікує їх у часописі «Заря». Саме цьому році з'являється псевдонім Леся Українка. Деякий час Лариса навчалась в школі Олександра Мурашка в Києві. З цього періоду залишилась одна картина, намальована олійними фарбами. Пізніше Ларисі довелося здобувати освіту самостійно, в чому допомагала їй мати. Вона знала багато європейських мов, крім слов'янських – українську, російську, польську, болгарську, також давньогрецьку та латинську, що свідчило про її високий інтелектуальний рівень. Побувавши в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Галичині, а пізніше й на Буковині, українка познайомилась з багатьма визначними діячами Західної України – Іваном Франко, Михайлом Павликом, Ольгою Кобилянською, Василем Стефаником, Осипом Маковеєм, Наталією Кобринською.
На початку березня тисяча дев'ятсот сьомого року Леся Українка переїжджає з Колодяжного до Києва, а в кінці березня разом з Климентом Квіткою здійснює поїздку до Криму, де, зокрема, побувала у Севастополі, Алупці та Ялті. двадцять першого серпня Климентин Квітка одержав посаду в суді. У цей час вона багато працює на літературній ниві. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сьомого року написала драматургічну поему «Айша та Махомед». вісімнадцятого травня остаточно завершила поему «Касандра», роботу над якою розпочала ще в тисяча дев'ятсот третьому році. дванадцятого травня надіслала до альманаху «З неволі» драматургічну поему «На руїнах». Останні роки життя Леся Українка жила в Грузії та Єгипті, її хвороба невблаганно прогресувала. Перемагаючи тяжкі страждання, вона знаходила сили працювати. На Кавказі вона все частіше згадувала волинське дитинство. Перед нею поставали картини задумливої поліської краси. Так виникла лісова пісня, яка була написана за кілька днів тяжко хворою поетесою. Леся Українка померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському містечку Сурамі. Тіло її перевезли до Києва і поховали на Байковому кладбищі.